Лист Яшара Муєдінова, восьме квітня дві тисячі двадцять першого року. Вивівши з камери, вранці мене повели на шмон. Так називається обшук перед етапуванням. Розірвали пакети з чаєм і цукром. Посадили в автозак, так званий стакан, замкнутий простір із залізною холодною лавкою приблизно шістдесят на сімдесят сантиметрів. І ось у цьому стакані мене повезли. З рідної кримської землі на чужину. І я почав згадувати розповіді моєї бабусі, мами, дядька та інших кримських татар, які пережили депортацію вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Суть не змінилася. Лише форма співробітників, ті ж крики, прокльони, хамське ставлення. Нас із Сімферополя вивезли в середу вранці, а до Краснодара довезли в четвер пізно вночі. Ми довгий час стояли біля воріт СІЗО Краснодара. Мене і ще кількох моїх братів серед кримських татар-мусульман везли на окремих машинах. Потім нас вивантажили в напівтемне, сире, брудне приміщення розміром близько три з половиною на шість метрів, на осіб тридцять, після обшуку з ненависною промовою і виглядом. Потім нас знову завантажили в автозак, нас супроводжував озброєний конвой і собака, брудний і смердючий, якого теж завантажили в цей автозак і повезли до вагона, куди нас перемістили. Він на престижному сленгу називається Столипін. Цей вагон як купе, на сім осіб із дерев'яними полицями, без матраців і вікон, замість дверей решітка. Нас, як це вже заведено у конвоїрів, посадили окремо від інших арештантів. Я запитав у конвоїра, а чому до нас така пильна увага? А він каже, ви особливий контингент. Мене посадили в так зване купе з моїми братами Алімом, Енвером, Меджитом. У цьому столипінському вагоні, коли лежиш, голови мають бути до дверей, решітки, а там дме, холод. Я запитав у наглядача, чому такий порядок? А він відповідає, щоб дивитись на моє обличчя, помер я чи ні.